Координатора, зараз ми зв'язуємося з ним. Він лежить вдома, теж побитий, його вчора побили. Іншого. Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Друзі, але ми все одно переможемо і, ці, і те, що стоять ці е, студенти, і те, що ми їх захистимо, і те, що ми не дамо в образу, не дамо зробити, як говорив пенсіонер, малину з нашої області і з нашої країни. Не дамо цій кримінальній владі ніякого шансу. Банду геть! Геть! Банду геть! Друзі, зараз перед вами ще останній виступ, це Віталій Примак, один із координаторів цього Майдану, один із героїв нашого Рівненського Майдану. Ви б побачили на обличчя деяких наших можновладців, коли він з трибуни обласної сесії обласної ради їм сказав: за ко-, пам'ятайте, за кожне своє рішення ви будете нести, якщо не зараз, то колись відповідальність. Вони злякалися, але він сьогодні з нами, Віталій Примак.
Слава Україні! Друзі, рівняни, ми розуміємо, що вже більше ніж тиждень в Україні твориться історія, але не тільки в Києві, а тут і в Рівному, на цьому ж Майдані, для тих е, структур державних, для адміністрації, для міської ради, коли ми об'єднались і виходимо і вимагаємо. Варто пам'ятати, що ми розуміємо, що в Києві буде перемога, і ми будемо стояти, бо разом ми сила, разом ми сила, разом ми сила, разом ми сила. Але ми повинні, ми повинні завжди пам'ятати і завжди об'єднуватись, коли в нас тут, тут у Рівному є проблеми. І йти до того ж Василя Берташа, йти до міської ради, йти до обласної ради і вимагати у тих депутатів, які не слухають нас, того, чого ми хочемо. Тому що депутат, який голосує, коли приходить п'ять тисяч людей до обласної ради, а він навіть на сесію не прийшов, або голосує проти того, що громада вимагає, то нам потрібен такий депутат. Ганьба таким депутатам! Ганьба! І ще останнє, я хотів би всіх закликати. Ми пам'ятаємо, що розпочався цей Майдан. Ми пам'ятаємо, що цей Майдан став більшим після побиття, але першим кроком цього Майдану були європейські цінності, європейський прапор. Тому що, тому нам потрібно, нам потрібна європейська перемога без крові, без захвату влади. Нам потрібно показати владі, що ми є демократами, і влада, яка в нас є, не демократична, нам не потрібна. Владу геть!
Друзі, друзі, зараз е, минулий тиждень ми прийняли резолюцію нашого народного віче. Багато із цих пунктів вже є виконаними, тому що насправді ми досягли дуже багато чого. Ця влада, ця система, ця нелюдська система здригнулася, але вона далі і далі продовжує через свавілля міліцейське, через залякування з телеекранів на нас тиснути. Ми сьогодні бачимо, що зараз робиться через кримінальних якихось елементів, тому що очевидно, що зараз вже і міліція так само з народом, що міліція так само, якщо люди з Василькова заблокували базу Беркута, то очевидно і самі беркутівці не хочуть нікуди йти проти народу, і самі люди їх не пустять. Але вони використовують, ви бачите, цих тітушок, вони, бачите, використовують якісь кримінальні речі, бо вони вже навіть не сподіваються на міліцію, тому що міліція вже зрозуміла, хто такі зараз ті, хто називають себе своїм, їхніми командирами. І ось е, за погодженнями із координаторами Майдану виноситься на ваше високе обговорення резолюція народного віче восьмого грудня. Після народного віче, проведеного в Рівному історичний день першого грудня, громадські організації та політичні партії, інтелігенція, працівники, студентство та журналісти, місцеві органи влади своїми діями висловили солідарність із народом. Водночас влада, засліплена жагою до утримання своїх позицій за будь-яку ціну, і надалі суддівською жорстокістю до побитих громадян, погрозами, тиском та міліцейськими кийками спілкується зі своїм народом. Україна через вперте небажання влади дослухатися до свого народу, через цинічну брехню чиновників, інспіровані у владних кабінетах провокації суддівське свавілля, знову перебуває в кризі. Тепер не тільки європейське майбутнє сорокап'ятимільйонного народу, але й незалежність країни, виборювана віками нашими славними предками, є під загрозою. У цій ситуації ми, громадяни, що зібралися дві тисячі тринадцятого року, грудня місяця восьмого числа, на Майдані Незалежності в Рівному заявляємо. Перше. Прийшов час зміни країни, кардинального перезавантаження системи державної влади. Друге. Віднині народу України, світовій спільноти вже без масок та дипломатичних вивертів зрозуміло, ця влада не здатна не лише керувати країною, вона не може забезпечити виконання вимог та захист своїх громадян своєї держави. Третє. Місцеві чиновники, які до того ж суміщають свої посади з депутатськими мандатами на представництво інтересів територіальних громад області, відкидають спроби діалогу з громадськістю та не виконують волі народу.